Отож ти... Не, не собі, не собі. Так. Отож тобі Соня Кравчук. Підходиш до Соні і вручаєш їй подаруночок. Тримай, Соня, це тобі. Так, ми ці використані будемо відкладати. Тепер підходить, давайте тако по черзі. Соня отримала подаруночок, підходить і витягує. Тому, Тимофійчик, можеш присісти. От коли витягнуть тебе, то будеш до нас цей. Просто зробимо такий ланцюжок. Так. А, замкнувся коло, ти даруєш Ромі.
О, нічого собі.
Перше витягнули.
Оце так.
Так.
Тоді, Тимофій, давай вже підходь.
То Тимофій, підходь, витягуй когось. Мені давай, щоб просто ви ще раз вас не витягнули.
Дзвінка ти написала себе, а Яринка?
Так. Отож, ти Олена. Олена, хто писав Олена? Олена виходить. Олена отримує подаруночок від Тимофія.
Коротше,
Добре. Так, Тимофій, ім'я. Так, Олена, витягуй.
А ми
Назар Сахарнян виходить.
Назар.
Назар, виходь сюди, от сюди, так.
Назар Хагарнян.
І ти отримуєш подарунка від Олени.
Це тобі подарунок. Так, тепер Назар витягуй, будь ласка, кому ти будеш дарувати.
Кому ти даруєш?
Так, і ти даруєш.
Ірина, Ярина.
Ярина Ткачук. Виходить Ярина Ткачук.
Ярина Ткачук.
Ось, отримує подаруночок від Назара.
Ярина.
Тепер Ярина витягуй.
Це де було?
Так. Назар Поліщук виходить сюди до...
Назар Поліщук. Це ти.
І своїм подаруночком треба було йти, ну ладно, потім. Ти отримаєш від Ярини подарунок. Назар, тепер тягни ти, кому будеш дарувати. Ти даруєш Уляна Валянік. Уляна виходить.
Уляна.
Зараз.
Проходить.
Так. От Уляна. Ти даруєш Орисі. Орися виходить. Отримує подаруночок і тягне свою людину. Ти... Софія А. Софія, виходь, ти отримаєш подаруночок. Так, Софія, тягнемо листочок.
Софія!
Ти даруєш Микольці. Миколка, виходь. О, Софія, ось, ось Микола за тобою. Так, Софія, трошки гарненько треба дарувати. Ми ж даруємо подаруночки. Так, Миколка, витягуй.
Артем.
Артем, Артем виходить, отримує подаруночок.
Не, може мені ще раз?
Ні-ні-ні, у нас такого не робиться.
Ні, ні.
Тобто, давай. Так. Дякуємо. Так, Артем. Ти даруєш подарунок Ярині.
Ярина.
Ярина виходить. Так, Ярина тягне свій. Так, все. Дзвінка, дзвінка. Так, дзвінка обережно. Ну, якось пішли.
Так, і тобі випала Тоня. Тоня, виходить Тоня. Отримай подарунок від Твінкії. Так.
Я.
І ти даруєш тим подарунок Тимофію.
Ні-ні-ні, це не це. Ні-ні, то йому так.
Тому що це новий ланцюжок. Даринка, ходи, тому що нам треба новий ланцюжок відкрити.
А, воно обмінялось, так?
Да, воно просто цей на Тимофію закрився. Так, отож ти даруєш Олесі.
Показуй свій бокс.
Олеся.
На, це твій подарунок.
Моя шоколад.
І тобі випала Соломія, так? Соломія, виходь. Так, тобі Дарина випала. Дарина, але тепер знову ланцюжок замкнувся. Так.
Давай, Аня.
Так, тобі випала Діана.
Діана Садовська.
Даруєш подарунок.
No, thank you, bro.
Клади на стіл. Хто в тебе?
Аня Баш... Аня Бочук.
Все. Ну, це у нас була доля.